Ті складають зброю і виходять.
Міліція.
Міліція. Це факт. Це факт.
Вони отримали команду десь вийшли.
Міліція
Вони десь вище команду отримали, де це зробили. Тут що тут
Скажіть, правда, що там багато людей, які дійсно за Росію продовжують і хочуть?
Зараз- Я вам скажу так, коли е, скажу, скажу так, е, коли ми брали Лутугіна, от, люди, люди прийшли, почали приходити і просити пробачення.
Криміналітет тільки, а
Говорять, вибачте, що ми участвували в референдумі. Ми не, ну, тобто, от до них, до них дійшло. До них дійшло вже. Я вже на, був е, розказував.
У мене сотрудник з Артемовська, він утверждає, що там ну, у нього там зять в міліції, що вони всі тільки за Росію. Це правда чи не правда?
Не всі, не всі, не всі.
Понимаете, там украинцы, украинские митинги подавлялись.
Білі прапори, чуєте?
Вот это Колорадо разбивали.
Там нельзя, ви розумієте, розумієте, там, там хлопці, е, я, наскільки я знаю, хлопці почали говори, говорити на українській, на, на зупинці просто розмовляли.
Ні, але на
Організуйте їм коридор, хай збирають чемодани, шурують в Росію.
Це ми, це ж ми оставили коридор в Луганську, щоб вони могли, могли вийти, тому що заходити, заходити, заходити в місто і почати бойові дії, це покласти людей.
Підтолкніть їх,
От, ми їм просто зробили, е, дали місце, щоб вони виходили, от, остальне закрили, щоб вони просто вийшли в сторону Росії, і Росії, росіяни пішли.
Ну, а чого ті, що стріляє
Хай їх там Дивіться, ті, що за Україну сюди всі переселилися, так? Якщо ви за Росію, шуруйте в Росію, ви їм так і
Вони водку п'ють і наші морди б'ють.
Ті покидали, покидали свої
Неправда, вони ще кажуть, ми тут отсидимося і поїдемо далі, будемо
Не надо. Де це таке чули? Я вам можу розказати дуже великий багато.
Наче кроїть наші землі.
Я не за те, я кажу, неправда, що вони були в Росію потікали. Вони сюди приїжджають, тут живуть і кажуть, що ми тут отсидимося і вернемося, будемо далі
Да, водку п'ють, гуляють і ще й наші морди б'ють.
Греки, греки дуже
жити.
Нема.